Слава Україні! Чим більше активізуються бойові дії на фронті, а фронт у нас, нагадаю, він понад тисячу кілометрів, тим більше з'являється ворожої дези. З конкретними назвами конкретних населених пунктів, конкретних підрозділів, про те, що звільнили, потім русня нас звідти вибила і дуже-дуже багато подібного. Тому інформаційна гігієна, ми про це говоримо з вами недаремно вже від часу повномасштабного вторгнення, а власне від чотирнадцятого року. Зараз, нагадаю, особливо. Є просування на певних ділянках фронту, є бойові дії, які спрямовані на оборону тих чи інших напрямків від можливих контрнаступів ворога, а також тих контрнаступів ворога, які сьогодні відбуваються. Але наші військові знають усі ризики, на них реагують адекватно. І, власне, коли ви почуєте щось критичне про контрнаступ або про оборонні дії Збройних сил України, я не кажу, що не буває помилок, але дивіться уважно, хто є джерелом подачі цієї інформації. Це перше. І по-друге, режим інформаційної тиші. Наші військові його не порушують, тому що це безпека військової операції, це життя людей. Треба дивитися, чиї вуха стирчать за цією інформацією, що все пропало від чергової зради. Тому не ведіться на зради, а краще що, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. Ми бачимо, що якась така незвична була ракетна атака цієї ночі на наші регіони. Що ворог робив? Я думаю, що це був передбачуваний сценарій для наших військових, в тому числі. Ворог намагається з'ясувати, що є в нашій лінії протиповітряної оборони. Провести розвідку боєм, таким легеньким поки що. До чого можуть готуватися? До нової, більш серйозної атаки. Це теж зрозуміло. Віримо в Збройні Сили України, допомагаємо Збройним силам України. І допомагаємо в тому числі тим, що я вже сказав, реагуємо на сигнали повітряної тривоги. Ведемо себе чемно. Отож, дивіться мапу бойових дій, кому цікаво, дивіться з офіційних джерел, сприймайте інформацію, кому важливо, переваріть, а хто нічого на цьому не розуміє, ще раз кажу, сприймайте офіційну інформацію. І у кожного з нас, впевнений, є чим займатися, аби сприяти нашій спільній перемозі. Тому видихаємо, без зради, не читайте інформаційне російське лайно і вкотре буду говорити. Краще український інформаційний борщ, ніж несмачні інформаційні щі Російської Федерації. Тримаємо стрій. Все буде добре. І пам'ятайте, якою ціною дістається перемога. Пам'ятайте кожного, кожного. І бажайте хлопцям чотири п'ять нуль. Тримаємо стрій. Інформаційний день довжиною вже дев'ять років продовжується.